Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці знайомимось із правилом знаходження частини від цілого. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Прочитай ряд чисел. Поміркуй і запиши числа, які діляться на 9. Правильно, це числа 9 і 36. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Пропиши числа до кінця рядка. Формуємо вміння відновлювати ціле за величиною його частин на основі наочності. Це завдання номер 1. Яку частину цілого становить трикутник? Трикутник – це 1 друга, або інакше ми можемо сказати, це половина. А скільки частин у цілому? Правильно, у цілому буде дві частини, адже знаменник 2 вказує на кількість поділених частин. Який вигляд матиме ціла фігура? Ціла фігура матиме дві такі частини. Ось такий вигляд. У нас вийшов прямокутник. Яку частину цілого становить прямокутник? Прямокутник – це 1/4. Або ми можемо сказати, це є чверть. Скільки частин у цілому? У цілому 4 частини. Адже знаменник 4 вказує нам, на скільки рівних частин поділене ціле. Який вигляд матиме ціла фігура? Ціла фігура буде складатися з 4 рівних частин. І у нас утворився великий прямокутник. Яку частину цілого становлять кола? 4 кола – це 1/3, або ми можемо сказати, що це третина. А скільки таких частин у цілому? У цілому 3 такі частини. Тобто по 4 кола нам потрібно взяти тричі. Який вигляд матиме ціле? 4 кола беремо тричі. Це дорівнює 12 кіл. Яку частину цілого становлять циліндри? 3 циліндри – це 1/5.
То це п'ята частина. А скільки частин у цілому? У цілому 5 частин, адже знаменник 5 вказує, на скільки рівних частин поділили ціле. Тобто нам потрібно по 3 взяти 5 разів. По 3 взяти 5 разів, це у нас буде дорівнювати 15 циліндрів. Що більше, частина чи ціле? Правильно, ціле завжди більше, ніж частина. Ознайомлення із правилом знаходження частини від цілого. Це завдання номер 2. Прокоментуй схеми до задач, розв'яжи задачу другу. Працюємо усно. Читаємо першу задачу. Кавун розрізали навпіл. Однією частиною кавуна пригостили сусідів. Яку частину кавуна отримали сусіди? Давайте з вами розглянемо і прокоментуємо схему. Відрізок – це є цілий кавун. Ціле число. Його розрізали навпіл. То половина відрізка – це і є половина кавуна, яку отримали сусіди. Читаємо другу задачу. Кавун масою 6 кг розрізали навпіл. Однією частиною кавуна пригостили сусідів. Скільки кілограмів кавуна отримали сусіди? Які числові дані з'явилися в умові другої задачі? Правильно, з'явилось 6 кілограмів – це маса цілого кавуна. А яке ж шукане число? Скільки кілограмів кавуна отримали сусіди? Давайте з вами спочатку розглянемо правила. Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. Тисни відео на паузу і прочитай ще раз самостійно це правило. Поясніть, що означає число М і Б. Число М – це величина цілого, а число Б – це кількість рівних частин.
Щоб знайти частину від цілого, потрібно величину цілого розділити на кількість рівних його частин. Тобто М поділити на Б. І так нам потрібно в задачі в другій знайти частину від цілого. Ціле у нас 6 кілограмів. Ми знаємо, що ціле розрізали навпіл на дві частини. Тобто нам потрібно знайти 1 другу від числа. Від числа 6 кілограмів. Тобто 6 поділити на 2 дорівнює 3 кілограми. Закріплюємо правила знаходження частини від цілого. Це завдання номер 3, сторінка 90. Знайди величину частини від цілого. Що є цілим? Розгляньте, будь ласка, подані величини. І серед поданих величин знайдемо з вами ціле. Натуральні числа 40, 36 і 24 – це є цілі числа. А також іменовані числа 28 кілограмів, 18 літрів, 15 хвилин, 49 метрів і 18 грамів. Нам потрібно знайти частину від цілого. Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. Щоб знайти 1/5 від числа 40, нам потрібно 40 поділити на 5, і це дорівнює 8. Щоб знайти 1/9 від числа 36, нам потрібно, правильно, 36 поділити на 9, і це буде дорівнювати 4. Щоб знайти нам частину 1/3 від числа 24, нам потрібно, правильно, 24 поділити на 3. Обчисли самостійно. Знаходимо 1/6 від 18 літрів. Нам потрібно величину цілого розділити на кількість рівних частин у цілому. Тобто 18 літрів поділити на 6, і це дорівнює 3 літри. 1/3 від 15 хвилин. Правильно, потрібно 15 хвилин поділити на 3. Адже знаменник 3 вказує, на скільки рівних частин поділене ціле.
Наступна величина 1 сьома від 49 метрів і 1 друга від 18 грамів. Ви виконаєте самостійно. Тисни відео на паузу і запиши вирази в зошит. Маємо вміння застосовувати правила знаходження частини від цілого під час розв'язування сюжетних задач. Це завдання номер 4. Розв'яжи задачу, скориставшись підказками. Бабуся приготувала 9 літрів соку. Третину соку випили онуки. Скільки літрів соку випили онуки? Записуємо задачу в зошит. Працюємо разом. У цій задачі весь сік, що приготувала бабуся, це ціле. Тобто 9 літрів – це є ціле. Ціле ми позначаємо одиницею. Значить, ми можемо записати короткий запис, що 1 – це є 9 літрів. А щоб показати третину, потрібно цілий відрізок розділити на три рівні частини і взяти одну таку частину. У цілому 3 третини. У цій задачі, щоб відповісти на запитання, ми маємо знати третину від 9 літрів. Біля дробу записуємо дріб 1 третя, ми ставимо знак питання. Записуємо далі розв'язання. І так ми знаємо, щоб знайти частину від цілого, нам потрібно ціле поділити на кількість рівних частин, які є у ньому. Тобто 9 поділити на 3, і це дорівнює 3 літри. Тисни відео на паузу і запиши відповідь до цієї задачі самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння знаходити частину від цілого. Це завдання номер 5. Розв'яжи задачі. Працюємо разом, читаємо першу задачу. Батько зібрав 12 кілограмів персиків і четверту частину віддав дітям. Скільки кілограмів персиків отримали діти? Записуємо задачу в зошит.
Що є цілим у цій задачі? Правильно, маса всіх персиків. Маса всіх персиків становить 12 кілограмів, і це є ціле. Як ми позначаємо ціле в задачі? Одиницею. А величина цілого – це 12 кілограмів. Значить, доповнюємо короткий запис. Одиниця – це 12 кілограмів. Ціле становить 12 кілограмів. Шукане число в задачі – скільки кілограмів персиків отримали діти. Але ми знаємо, що діти отримали четверту частину. Тобто ціле треба поділити на 4 рівні частини. Зверніть увагу на відрізок. Відрізок поділений на 4 рівних частини. І одну частину таку нам потрібно взяти. Це є 1 четверта. Значить, доповнюємо короткий запис. 1 четверта – це невідоме число. Якщо ми знайдемо, скільки становить 1 четверта, то можемо дати відповідь на питання задачі, скільки кілограмів персиків отримали діти. Записуємо розв'язання в зошиті. Ми знаємо, щоб знайти частину від цілого, треба ціле поділити на кількість цих частин. Тобто 12 треба поділити на 4, це дорівнює 3 кілограми. Зверніть увагу, одиниці вимірювання – кілограми. Тисни відео на паузу і запиши відповідь самостійно. Розв'язуємо другу задачу, працюємо усно. Дев'яту частину садової доріжки завдовжки 36 метрів вимостили плиткою. Скільки метрів доріжки вимостили плиткою? Що є цілим у другій задачі? Довжина садової доріжки – це є ціле число, і вона становить 36 метрів. Яку частину доріжки вимостили плиткою? Дев'яту частину. Тобто ми можемо сказати, скільки рівних частин має ціле. 9 рівних частин, і нам потрібно знайти 1 дев'яту. Щоб знайти 1 дев'яту від 36 метрів, нам потрібне ціле число, це число 36, поділити на 9. І це дорівнює 4 метри.
Вдосконалюй вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер 6, сторінка 91. Розв'яжи задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і прочитай самостійно задачу. Аналізуємо задачу разом, записуємо задачу в зошит. Короткий запис записуємо у вигляді таблиці, коротко. Виділяємо ключові слова «було», «відрізав» і «залишилося». Що означає число 18? Це стільки дроту відрізав спочатку електромонтер. Що означає число 27? Це стільки дроту залишилося. Доповнюємо таблицю. Що нам відомо ще про відрізав? Що електромонтер другий раз відрізав у 6 разів менше. Що є шукане число? Скільки метрів дроту було в катушці? Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки було метрів дроту в катушці, нам потрібно знати дві величини. Скільки залишилося, а це нам число відомо, і скільки відрізав. Але це число нам невідомо. Нам відомо, що він спочатку відрізав 18, а другий раз у 6 разів менше. То в першій дії, знаючи ці дані, ми можемо знайти, скільки він відрізав другого разу. Якщо у 6 разів менше, то це треба застосувати арифметичну дію. Правильне ділення. І нам потрібно дійсно 18 поділити на 6. Це буде перша дія. У другій дії нам потрібно знайти, скільки всього відрізав електромонтер. І це буде друга дія. Це друга проста задача на знаходження суми. І ми застосуємо арифметичну дію. Правильно, додавання. І в третій дії, третьою дією ми будемо давати відповідь на питання задачі. Ми знайдемо, скільки було спочатку дроту в катушці. І якою арифметичною дією? Правильно, дією додавання. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання задачі самостійно.
Формуємо вміння складати ускладнені рівняння за текстом і розв'язувати їх. Це завдання номер 7, сторіночка 91. До невідомого числа додали частку чисел 64 і 8. Частку чисел ми знаходимо арифметичною дією правильне ділення і одержали число, яке дорівнює добутку чисел 6 і 7, а добуток чисел ми знаходимо арифметичною дією множення. І так записуємо рівняння. Невідоме число ми позначимо буквою Х. Х додати 64 поділити на 8 дорівнює 6 помножити на 7. Це є ускладнене рівняння. Читаємо другий текст. Добуток чисел 5 і 6. А ми знаємо, що добуток чисел ми знаходимо арифметичною дією множенням. Зменшили, це значить відняли на невідоме число. Невідоме число ми обираємо за власним бажанням любу змінну. І одержали суму чисел 18 і 7. Суму чисел ми знаходимо додавання. І так, добуток чисел 5 і 6 відняти А дорівнює сума чисел 18 і 7. Читаємо третє рівняння. Невідоме число зменшили в 5 разів. Добираємо любе невідоме число. У мене це буде С, наприклад. С поділити на 5 і одержали добуток. Перший множник, який поданий часткою чисел 18 і 9, а частка чисел – це арифметична дія ділення, а другий дорівнює одиниці. Значить, ми записуємо невідоме число поділити на 5 дорівнює 18 поділити на 9 і помножити на 1. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно, розв'яжи ускладнені рівняння. Вправа сходинки успіху. На якій сходинці знаходився ти на уроці? Розкажи про результати твоїх власних навчальних досягнень. Урок завершено. Дякую за роботу.